The Last of Us два – одна з моїх улюблених відеоігр, яка зрадила мою довіру у дуже незвичний спосіб. Верстаки у відеоіграх зазвичай вважаються безпечним місцем, де гравець може розслабитись і підготувати свою зброю до наступної битви. Оскільки навігація по меню крафтингу може зайняти деякий час, здається справедливим, що вороги не будуть турбувати гравця, поки він користується верстаком. Саме з цих міркувань розробники The Last of Us два вирішили порушити це правило. Хоча більшість верстаків у грі забезпечують відносну безпеку під час вдосконалення спорядження, є один верстак, який запускає подію, покликану викликати у гравців серцевий напад. Коли Еллі взаємодіє з ним, гра завантажує звичайний екран меню. Ви починаєте переміщатись по ньому, як завжди, коли раптом чуєте кроки, а потім крик. Ще до того, як ви встигаєте вийти з меню, Еллі виявляється притиснутою до столу і змушена боротись за своє життя. У інтерв'ю з дизайнером Пітом Елісом ця подія була додана ним, щоб позбавити гравця відчуття безпеки. Зважаючи на те, скільки людей після цієї зустрічі не могли дивитись на верстаки так, як раніше, можна з упевненістю сказати, що у нього вийшло.